Ви на каналі longocat. Сьогодні ми продовжуємо грати My Little Universe. Для цього спершу добуваємо дерева. Тут у нас є портал. А, це не портал, тут скіни міняться. Ну, у нас спочатку звичайний скін. Йдемо кристали оці добувати. На нас тут нападають. Ті сині кристали нам потрібні, щоб щось відкрити. Оце, мабуть, відкрити. Так, о, прохід. Знову ця реклама. Так, тут далі ми йдемо. Камінь потрібно добути спочатку. Так, тут ще оці камні треба, кристали добути, щоб далі пройти за золотом. Так. Підемо камні добувати. Так, скільки там камнів, я не знаю вже. Тут доб'ємо спочатку. Пау. З першого разу виносимо його. Тут забираємо із сундука золото. Небагато, але хоч щось. Так, а тут що? Питомець. Ух, ні. Питомець у нас безкоштовно дали. Так. Ось у нас вже достатньо камнів, підемо сюди. Так. А, не вистачає. Так, куди ми підемо тоді? Тут туман якийсь. А, там ще добувати можна. Досить нормальний питомець. Так. Він все відразу ламає. Це щоб добувати ресурси потрібен. Так, оце добуй, добий мені. Так, оце. І бам. Так. Що ще?
Тут у нас не вистачає, а не вистачає все. О, знову реклама. Так, ось ми тут. сто п'ятдесят золотом тут за рекламу. А тут трейдиться. Так, ні. Не надо. Так, тут камінь потрібен, да? Камню у мене не дуже багато. Зараз підемо і добудемо. А, все, потім це нема. Жаль. Так. Добудемо камню, вже повільніше. Бо питомця нема, так швидше було. Так. Довго добуваємо. Не забувайте підписуватись на мій ютуб канал і телеграм канал. Все в описі, в описі під відео. Так, що тут з кіно можна вибрати? А, тут за якісь гриби. Тут за це, за це. Ж не зрозуміло. Що ще брати тут? Де брати це все? О. Що ж воно нам дасть? Тепер бонус якийсь. Якийсь. Угу. Багато нам дали. Всього. Так. Йдемо сюди. Якісь вже боси будуть. Та знову ці. Так. Куди йдемо? Сюди йдемо. Тут нові камні у нас, які більше дають. А що тут? Тупік. Тут монстр. Так, і нас закрили чомусь тут. Потрібно вибиратися потім. Так. Проходимо цей лабіринт. Так. І ще можемо забрати. Тепер триста. І ще раз забираємо.
Так, не вистачає нам. Потрібно ще добути. Так, воно наче по чотири, чи то мабуть бустер був. Так, чуть-чуть залишилось. І тепер камню зовсім нема. Йдемо добувати. Підемо в другу сторону. Може, там щось краще буде. Тут камня доб'ємо ми. І воно знову появляється. Яке завжди нічого не вистачає. Так, тут зібрати лазур. Потрібно якесь завдання. О. А і все. А, це портал. О, тут іще сундук, який не може вдарити. М. Ще сто п'ятдесят один залишилось. Так, мені сундук треба добити. Так, окей. Раз, два. Так, підемо далі добувати цей лазурит, як з Майнкрафту. Ми швиденько його добуваємо, так що довго відео не буде. Надіюсь. Так. Дерева добувати вже не треба, у нас дві тисячі його. Дуже багато. Так, все готово. Попливли. І тепер кристал якийсь. Стільки у нас завдань вже виконано. Зібрати камінь. А, тут багато камню надо. Всі туди пішли.
Так, нам потрібно туди піти. А зараз туди будемо йти. Це самурай якийсь. Так. Тут іще у нас камні, знову ця реклама. Так, добиваємо далі. Тут у нас тупик уже. Так що я поки що добиватиму. Так, я добув скільки потрібно. Тепер продвигаємося далі. О, золото. <clears throat> Так, щось в магазині тут у нас. Та не надо. Тепер знову камінь потрібно, але ще небагато. І все є. Так, що у нас тут? Знову питомець. І все. Я думаю, там буде друге. Наприклад, меч. Так, ну значить йдемо в друге місце. Бам-бам. Так, я ж вижив? А. А як же? Гра закінчиться. Я не знаю. Бам-бам. Так. Небагато ми получаємо. Нам потрібно ще дуже багато. <clears throat> Там далі проходу нема. Так, ну я буду все добувати. Я тут знайшов кристал якийсь новий. А, тут третій рівень потрібен. Так, ідемо далі. Так, що там на рівень три? Щас підемо покращимо. Якщо зможемо. Бам-бам-бам-бам-бам. Так, добуваємо. Потрібно дуже багато. Так, я добув потрібне кількість ресурсів і покращую. І все, ми, нас, у нас нова кірка. Такий ретро-гараж.
Так. Пішли. Пішли добивати. Повинно швидше. Ну да, і більше добувати буде. Так. О, тепер є кристали. Але вони не знаю, чи потрібні мені. Поки що камінь добудемо. Він там потрібен нам. А, ось тут усе. І, мабуть, і буде те, що нам потрібно. Так, ну це довго буде. Так, я тут уже добув. Тепер оце останнє відкриваємо. Тут бос у нас. На. Так. Що ми получили? Тут уже нам і кристали потрібні. О, міст. Тепер ми не будемо плавати. Так, що далі? <clears throat> Тепер у нас гриби є. Так, уже третій рівень потрібен. Так, нам потрібно туди піти. А за оцим мечем. Бо він повинен бути там, де і ми були. Так ти що? Так, то для чого ми сюди йшли? Цікаво. Та не треба мені оце. Так ось що ж. Сюди повинні йти.
Player one.
Да, щоб хитрили нас.
На жаль. Не знаю, ну, на цьому будемо закінчувати. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. І я виложу вже, створив новий канал, де будуть анімації танків. Більшість буде там анімації танків. Ще його не видно. Він буде називатися longocat і анімації. Підписуйтесь на той канал. Теж в описі під відео повинен бути. Всім пока!